Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я запрошую вас пров'язати разом зі мною ось такий шикарний класичний берет. Я детально покажу вам, яким чином в'язати, проведу майстер-клас і покажу, яким чином в'язати всі етапи цього берета, а також розповім про оці такі шикарні ниточки, які про пряжу, яку я використовувала для в'язання цього берету. А, і так, якщо вам ця тема цікава, будь ласка, залишайтеся, поговоримо більш детально. Перше, що, про що б я хотіла розповісти, це про нитки. А, нитки, от я взяла ярличок із самих ниточок. І хочу розповісти, так, фірма, це виробник Італія, називається Філамо. Ну, якщо я, якщо я вірно читаю, вибачте мене, будь ласка, якщо це я неправильно е, <laughs> прочитала. Так, ці ниточки складаються із сімдесят п'ять відсотків шерсті бейбі альпака, а також двадцять п'ять відсотків шовку. Ниточки дуже тонесенькі, вони в одному такому моточку, це залишок із шапки. Моточок він такий сам по собі побільше. В одному моточку двадцять п'ять грамів і метраж двісті тридцять п'ять метрів. Так, колір п'ятсот десять. Я в'язала цю шапку, ну, я в'язала, я в'язала цей берет в три нитки. Коли я купувала ці нитки, я їх взяла п'ять моточків, сто двадцять п'ять грамів. І планувала зв'язати із цих ниток, із в п'ять ниток, таку шикарну теплу шапку із англійською резинкою з двойним одворотом. Коли я почала в'язати, я зрозуміла в п'ять ниток, коли я зложила і почала в'язати зразок, я зрозуміла, що це буде така, знаєте, плотна, товстенька шапка, і вона буде дуже тепла. А зважаючи на наші зими, така шапка, вона буде більше лежати в шкафу, чим я її буду носити, тому що практично у нас січень місяця, морозів у нас ще і не було зовсім. І я думаю, якщо вони будуть в січні там тиждень чи два, то це, мабуть, і всі морози за всю зиму. І так, нитки дуже м'якенькі, але вони е, такі е, Плотненькі і держать форму. І що стосується самого в'язання. Значить, яким чином зв'язана ця шапка? Ця шапка зв'язана без резинки. Дивіться, вона зв'язана такий ободочок, він двойний цей ободочок. Потім пров'язана, вся шапка в'яжеться лицевими петлями і тут уже якби закривається клинцями. Я вам розповім, яким чином вирахувати на вашу, на ваш розмір кількість петель. Що вам потрібно зробити? Звичайно, нужно, потрібно обов'язково зв'язати зразок. Взяти ті нитки, якими ви будете в'язати, і прив'язати там квадратик такий там п'ять сантиметрів на п'ять чи десять на десять, і підрахувати кількість петель на один сантиметр. Ви міряєте лінієчкою, ось якщо у вас отакий оце зразок, ви прикладаєте лінієчку і дивитеся, скільки петельок в одному сантиметрі. І потім берете свій об'єм голови, міряєте і перемножаєте на плотність свого в'язання, той, який ви вирахували зі зразка. Якщо ви отут в'яжете резинку, то кількість петель, яка у вас вийшла від множення об'єму голови на плотність в'язання, вам потрібно було б зменшити десь відсотків на двадцять. Коли ви в'яжете отаким таким оцим жгутиком цим двойним, тут резинки немає, тому зменшувати петлі не потрібно, тому що ну, лицева петля, вона не сильно тягнеться, вона трішки тягнеться, але зважаючи на те, що вона ще буде двойна, то вона сильно не тягнеться. Ви можете трішечки зменшити, але не набагато. Може там відсотків на п'ять, не більше. Для в'язання берета класичним способом я набрала потрібну мені кількість петель на спиці меншого розміру. У мене в даному випадку були спиці розмір два з половиною. Так, звичайним методом набрала петлі і пров'язала отут шість сантиметрів по висоті просто лицевими петлями по кругу. З'єднала по кругу спиці і пров'язала шість сантиметрів. Виворотня сторона виглядає як виворотня, а лицева виглядає як лицева. І тепер що я роблю? Тепер я трішки пров'язала, тому що мені на камеру дуже незручно в'язати. Дивіться, я беру <clears throat> оцей край, ну, беру, якби згинаю на половину, отак сюди підвертаю всередину і підхоплюю Ось, бачите, як воно виходить. Підхоплюю, беру одну петлю із основних, ну, на основній спиці, і підхоплюю ось тут петелечку, скажімо, із наборного ряда. Петля із наборного ряда. Я переходжу ще, крім цього, ця у мене вже підхоплена, от слідуючу петлю. Так. І її перекидую на цю спицю, на основну спицю. Ну, я просто вам на камеру розвертаю, а так я її підхоплюю з цієї сторони, бо мені незручно. Так, і пров'язую два. Єдине, що я ще роблю перед цим, це... А, воно в мене розвернуто вже. Петлі розвертаю. Роз... От захватую з наклоном вправо, щоб ця основна петля лежала зверху. Думаю, де моя основна нитка? Щось не, не вистачає. Так, і пров'язала дві петлі разом. Все. І у мене вийшло, що основна, основний рядочок, він якби йде верхній, ось із цієї петлі, а той, що я підхоплюю, він йде знизу. І виглядає він ось таким чином підхоплений. Бачите, він красиво виглядає з цієї сторони. Тому я зараз буду закінчу це, якби з'єднаю. В мене вийде ось такий ободок. Він такий плотненький. Спиці в мене були дві з половиною, я переходжу на спиці номер три. Я пров'язала повністю ободок. Тепер отак симпатично він виглядає. Така двойна в'язка вийшла. Ширина десь приблизно три сантиметри, воно буде трішки розтягуватися, може буде трішки вужче. От так виглядає виворотня сторона. Дивіться, як симпатично. І тепер я буду робити добавки. Яким чином я роблю добавки? Так, я перейшла на трішки більший діаметр спиць. У мене були спиці два з половиною, тут я в'язала. Тепер я буду в'язати спицями номер три. Так, і що я роблю? Тут потрібно поставити маркер, я трішки пізніше поставлю, і в'яжу одна, дві, і роблю накид. Так, одна, дві, і роблю накид. Одна, Дві і накид. Тобто через кожні дві петлі ми робимо, робимо добавку. Єдине, що ви повинні пам'ятати, у мене тут набрано сто двадцять шість петель, по-моєму. Єдине, що ви повинні пам'ятати, що коли ви повністю зробите накиди, ваша кількість петель, яка у вас створиться на спицях, повинна бути, бути кратна дев'яти, тому що трішки пізніше ми будемо ділити на дев'ять клинів таких. І потрібно, щоб кількість петель була, ну, ділилася на дев'ять. Тому зверніть на це увагу, будь ласка. Тепер, після того, як пройдемо цей рядок і зробимо добавки, далі в'яжемо десять сантиметрів просто лицевою гладдю. десять сантиметрів, потім я покажу, що далі. Я пров'язала десять сантиметрів від цього ободка лицевими петлями, просто лицевими петлями. Спочатку я зробила добавку, вийшло в мене сто вісімдесят дев'ять петель після добавки. А перший, ну, перший раз я набирала, коли в'язала цей ободок, було сто двадцять шість петель. Тобто і цифра сто двадцять шість ділилася на дев'ять, і зараз сто вісімдесят дев'ять петель також ділиться на дев'ять. Чому саме дев'ять? Ось дивіться, я зараз поставила маркери ровно, рівно через двадцять одну петлю. У мене буде таких дев'ять клинів, яких, по яким я буду е, закривати петлі. І будуть так створюватися такі клинці дев'ять штук. От чому потрібно, щоб було е, саме кратне дев'яти. Я зараз пров'язала десять сантиметрів і розділила на дев'ять частин. І тепер буду розпочинати закривати е, петлі. Яким чином я це роблю? Дивіться, це я тут дві, два маркера спеціально поцепила. Це початок моєї, ну, мого рядка. Так, десять петель, я пров'язала. Зараз в'яжу до маркера. У мене тут всього до маркера двадцять одна петля. Так, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Дивіться, коли залишається дві петлі до маркера, якщо ви в'яжете класичним способом, то у вас петлі вже правильно розташовані, а мені потрібно отак розвернути Тому що я буду е, пров'язувати дві петлі разом з наклоном вправо. Тобто я розвернула, щоб стіночка отаким чином була розташована на спиці, стіночка петлі. І тепер підхоплюю отак за другу, ну, з цієї сторони, тут де в мене от дві петлі, от з цієї сторони підхоплюю, щоб утворився наклон вправо, дві петлі разом. І пров'язую дві петлі разом. І дивіться, в мене виходить, що ця друга петля, вона стає так зверху, закриваючи ту першу петлю. І далі пров'язую. І виходить, що біля кожного маркеру я не дов'язую дві петлі, розвертаю їх і пров'язую їх разом. Таким чином я в цьому рядку зменшу на дев'ять петель. Наступний рядок я буду в'язати без зменшення, просто лицевими петлями по кругу, не закриваючи петлі. І так буду робити через ряд. Третій рядок, в третьому рядку я також буду закривати петлі, дійшовши до маркера, і от перед самим маркером буду закривати, ну, якби пров'язувати дві петлі разом. От я дов'язала до маркера, розвертаю ці петлі, щоб вони стіночки правильно дивилися. Так, і пров'язую їх дві петлі разом. І так в'яжу до кінця ряду. Дов'язую до маркера і перед маркером закриваю дві петлі разом. Тобто це в мене перший рядок, другий рядок у мене буде без е, е, закривання петель, просто лицеві петлі, всі лицеві петлі. Третій рядок знову я буду перед маркером закривати, ну, якби пров'язувати дві петлі разом, тобто одну петлю на одну петлю зменшувати в кожному цьому проміжку. І так я буду в'язати аж до е, самого, аж до самого краю. І буду так в'язати до самого краю, поки не закрию повністю всі петлі. От таким чином в'яжеться цей берет. Коли ми дов'язали, от дивіться, тут у мене дев'ять е, цих клинчиків, оцих таких секторів, да? І коли я зменшувала петлі, вони отак красиво сходяться. От, бачите, як воно красиво видно. Е, красиво сходяться сюди до цього краю. І коли ми вже дов'язали до самого краю, і у нас на спицях залишилося по одній петлі з кожного сектора, тобто дев'ять петель, ми беремо отакі спиці, ну, для того, щоб пров'язати отакий оцей Це я взяла для зразка отут дев'ять петель. Коли у вас залишиться дев'ять петель на круглих спицях, берете отакі спиці поворотні і пров'язуєте по дві петлі, переносячи на оцю спицю поворотну. Так? Отак, один, два, три, чотири і п'ять. Так? І тепер дивіться, ми не розвертаємо е, спицю таким чином, а її просто переносимо на другу сторону. Беремо оцей крайок і починаємо в'язати цю нитку, і починаємо заново в'язати з цієї вже сторони лицьовими петлями. Тобто, от таким чином, завертаючи е, в круг ці п'ять петель, які у нас залишилися. Так? В'яжемо е, кожен раз лицьовими петлями всі п'ять е, петель. Так, дов'язала до краю, так? І знову отак, дивіться, раз, перетягнула на цей край і починаю в'язати знову з цього краю, не розвертаючи спицю лицьовими. І виходить такий, як двойне в'язання, як кружок. І в'яжемо так е, ту е, длину, яку ми хочемо зробити цю петелечку зверху. Цей наш такий. От, бачите, виходить, е, воно, ну, тут не, не сильно видно, я покажу на самій шапці. От воно виходить таке, як двойне в'язання. І потім, коли ви пров'язали потрібну вам величину оцього такого петельки цієї, ви її перетягуєте, переносите ось на цю сторону шапки і потім заправите. Я планую ще пров'язати і ще двойну шапку зробити. У мене просто залишилися нитки. Я не сказала кількість ниток, яку я витратила. Дивіться, оце в мене три моточка по двадцять п'ять грам, тобто було сімдесят п'ять грам. Оце в мене залишок із трьох моточків. Тут залишилося грам двадцять. Тобто я потратила десь трішечки більше п'ятдесяти грам. І в ці, це якщо перевести в метрах на сто грам, то це десь, ну, десь чотириста-чотириста двадцять метрів на сто грам. Це в мене виходять оці нитки. Але вони плотніші набагато. За рахунок того, що нитка от іде в три ниточки окремо, вона як кожна, вона ще розпушується, ця шерсть розпушується, і така вона плотненька. Цей берет можна носити от в такому вигляді і не, ну, Не пров'язувати другу, ну, якби двойний, дво, дво- двойну не робити. Але я зроблю, я, бачите, воно ж все одно буде, вітер буде проходити сюди. Тому я вирішила, що в мене нитки залишилися, я зроблю собі такий беретик, щоб він все-таки був двойним, щоб мені в вуха не дуло. Тому я підніму отут оці петелечки, наберу нужну, потрібну кількість, точно таку ж саму, як на основному береті, пров'яжу і потім оцю нитку витягну і з'єднаю їх, щоб, ну, не, не совалася туди-сюди ота е, частина, яка буде всередині. От такий красивий берет у мене вийшов. Я думаю, що він заслуговує уваги. В'яжеться дуже просто, дуже швидко. Так, і ще я не сказала про спиці. В'язала, а, ну я говорила там, дуже швидко і виглядає дуже красиво. Пробуйте, я думаю, що ви не пожалієте. В'язати можна з любих ниток, які у вас є. Це класичний берет. Хто не пробував, не в'язав, попробуйте, дуже легко, дуже просто і дуже симпатично. Всього вам найкращого. До побачення!